Сторінка сто вісімдесят три, розділ восьмий. Цуценя. Настав день, коли батьки помітили грушевого дракона. Щоправда, вони його сприйняли як цуценя. Спочатку батьки вагалися, а все ж таки погодилися, щоб чотирилапий друг поселився в їхній квартирі. Розділ дев'ятий. Інший дракон. Увечері того дня Михась уперше вийшов на вулицю, тримаючи на новенькому повідку блакитного, блискучого, лускатого дракона. Хома гордовито ступав поруч, скрутивши бубликом довжелезного хвоста. Він старанно вдавав собаку, обнюхав дерева і завзято гавкав на котів. І треба ж було статися під час першої прогулянки тій фатальній зустрічі. Спочатку все йшло добре. Сусідські хлопці та дівчата гладили Хому і запитували: «Це в тебе вівчарка? А може сетер? А може пудель? Це рідкісна порода. Називається дракон», майже чесно відповідав Михась. Спершу Михась хотів трохи побігати з хлопцями у футбол, проте міцно прив'язаний до паркану Хома легко звільнився та почав заважати. Він у всіх забрав м'яча і віддавав Михасові. Хлопчик зрозумів, що по-справжньому пограти у футбол не вийде, тому взяв Хому за повідок і вирішив просто погуляти вулицею. І ось щойно вони звернули за ріг будинку, як ніс у ніс зіткнулись з Леликом, який теж вигулював свого вихованця. Лелик Олелько Пихач мешкав у сусідньому під'їзді. Пихачі були найзаможнішою родиною на цілий будинок. Їхня квартира займала два поверхи. Хоча за віком Лелик із Михасем були ровесниками, однак вони не товаришували. Можливо, тому що Пихач навчався десь у центрі міста, у престижному ліцеї, а Михась ходив у звичайну школу через дорогу. На вулиці нащадок багатої родини з'являвся лише тоді, коли виходив вигулювати свого пса. Це була надзвичайно породиста велика чорна тварина. Здається, ротвейлер, який викликав захоплення і заздрощі в більшості дітей на подвір'ї. Однак, побачивши тепер леликового пса, хлопець просто отетерів із несподіванки. У прикрашеному блискучими шпичаками нашийнику крокував дракон. Михась приголомшено витріщився на те чорне страховисько. Однак помилитися було неможливо. Поруч з Олельком тюпав справжній крилатий ящур. Певно, і цей уміє прикидатися собакою, здогадався Михась. Це ж треба, якби я не з'їв тоді блакитну грушу, то, мабуть, ніколи б не дізнався, що пихачі тримають удома дракона. Хлопці обмінялися поглядами, і кожний одразу зрозумів, що інший бачить усе по-справжньому. Дракони зреагували ще гостріше. Хома позадкував, настовбурчив Гребеня, зіщулив вуха і засичав. Леликів дракон присів на лапах і видобув із пащеки низьке утробне гарчання. Стало зрозуміло, ще мить і те чорне страховисько стрибне на Хому. Однак господар натяг повідка і суворо гримнув: «Фу!». Олелько Пихач зневажливо примружився, розглядав Хому. Фруктовий? Нарешті презирливо зронив юний аристократ. А от у мене справжній м'ясоїд. Він може в натурі харчуватися такими от фруктожерами. Тож раджу триматися подалі. Мабуть, так воно і було, бо хижий дракон знову загарчав, забив товстим хвостом об землю, вишкірив здоровезні зубиська і удруге припав до землі, збираючись напасти на Хому. «Фу, кому сказано?» – гарикнув Олелько, хльоснув чорного дракона кінцем повідка та силоміць потяг його за собою, долаючи шалений опір чудовиська. Ох, і не сподобався ж вигляд того дракона Михасовому Хомі. Звісно, він був трохи коротший за грушевого, зате десь удвічі товщий, широкий, м'язистий. Тулуб закінчувався коротким хвостом, на кінці якого стирчав гострий і, мабуть, отруйний шпичак. Ясно, що саме завдяки цій прикрасі на хвості хижак отримав своє ім'я – Спайк. Зморшкуваті шкіряні крила були щільно притиснуті до боків. Горбату спину замість луски вкривали грубі пластини кольору вороняної криці. А пащека... Яка жахлива в нього пащека, широка, як у жаби, і звідти під різними кутами стирчала неймовірна кількість гострих кривих зубів. Настрій у Михася та Хоми відразу зіпсувався, і вони вирішили за краще повернутися додому. Грушевий дракон ледь плентався за хлопцем, тужливо тягнучи сходами хвоста. Уже вдома, з вікна кухні, вони разом споглядали, як леликове страховисько підкрадається до горобців, які мирно щось дзьобали біля лавки. Намітивши жертву, хижак різко виплюнув із рота довжелезного, як батіг, язика, і тільки хмаринка пір'я злетіла вгору. Хома миттю пірнув під стіл, а Михась пополотнів. Мама, помітивши його стан, теж визирнула в вікно і обурено вигукнула: «Та що ж це за неподобство? Знову цей невихований пес ганяється за птахами. Якщо пихачі не хочуть нормально навчити свого собаку, то хай би хоч намордника на нього надягли». Засмучений Хома цілий вечір мовчки просидів під ліжком. Михась тривожився і, щоб хоч трохи втішити свого вихованця, приніс йому грушу, найулюбленіший фрукт. Однак той навіть не глянув на неї. «Хомо, що з тобою? Ти захворів?» Грушевий важко зітхнув, відкрив очі і сумно промовив: «Ти мене більше не любитимеш, старший брате, бо я не наймогутніший дракон у нашому будинку». «Яка дурня!»
Обурився хлопець. Хіба ж я тебе люблю за силу? А за що ж іще? Здивувався Хома. Це було складне запитання, але Михась відповів: я сам виростив тебе з маленького синього зернятка. І хоч би що там сталося далі, для мене ти завжди будеш єдиним у світі, моїм драконом. Єдиним у цілому світі? Так. Ти ще не з'їв ту грушу? Давай її сюди, квапливо гукнув Хома і розкрив вогнедиху пащу. Здавалося б, усе владналося, проте наступного ранку, коли Михась дістав повідок і свиснув, Хома не вистрибнув, як звичайно, з-під ліжка, а навпаки утягнув кінець блискучого хвоста під край простирадла та щось нерозбірливо забуркотів. Довелося хлопцеві знову лізти під ліжко. Те, що він там побачив, неймовірно його налякало. Хома непорушно лежав на спині з примруженими очима. Усі шість драконових лап були охайно складені на пузо. Хомо, Хомчику, будь ласка, не вмирай, сполохався Михась. Ой, ой, ледь чутно простогнав дракон. Усе скінчено. Прощавай, брате, не судилося мені сягнути повноліття. Моє юне життя урветься ще й по-справжньому не почавшись. Прощавай навіки. Карі очі Хоми затяглися мутною плівкою. Хомчику, любий, скажи, як тобі допомогти? У відчаї зойкнув хлопчик. На жаль, медицина тут безсила. Облиш мене, дай мені вмерти спокійно. Я зараз змотаюся до аптеки. Тільки скажи, які ліки тобі можуть допомогти. Будь ласка, посади на моїй могилі фіалки. З ока Хоми викотилася велика гаряча сльоза. Боже мій, що я наробив? Жахнувся Михась. Я таємно виростив удома дракона, і ось він умирає від невідомої хвороби. Комедіант, дешевий трюкач, раптом пролунав поруч скрипучий голос. І біля випрямленого тіла вмираючого дракона несподівано вигулькнув Домінус Верба. Руки домовика були складені на груди, а крихітні очка під волохатими бровами метали блискавки. Ой, пане Домінусе, як добре, що ви тут! Скажіть, як його врятувати? Що йому дати, щоб він одужав? Попросив хлопчик. Смоли гарячої. Ось чого цьому жалюгідному боягузові бракує, буркнув домовик. Як? Спантеличився Михась. Уставай, симулянте! Старий безжально копнув Хому у хвіст. Що ви робите, пане?
Вербо, охнув хлопець. Хіба ти не бачиш, що цей нікчемний страхополох прикидається? Ні, ви ж бачите, йому погано. Що тобі болить, Хомчику, скажи, благав Михась. У мене смертельний злоякісний нежить. Дракон видув із носа райдужну бульку. Фігляр! Він просто боїться іти на двір, бо там можна зустріти м'ясоїдного дракона, в'їдливо зауважив домовик. Хома розчепив лапи і перевернувся на бік. А ти бачив, які в того м'ясоїда ікли, а пазурі, а очі, як у здохлого кажана? Жалібно промовив він. Слухай, пташко заморська, проказав домовик. От ти називаєш себе Хомою Вербицьким, але в нашому роду Вербицьких ніколи не було боягузів. Отже, вирішуй, або ти належиш до нашої родини, і тоді зараз же вилізаєш із-під ліжка та йдеш із Михасем на двір, або ти просто випадковий зайда і нам не родич, то як? Примружився Домінус Верба. Хома нервово смикнув хвостом, важко зітхнув і виліз із-під ліжка. Однак, якщо станеться непоправне, я наполягаю, щоб на моїй могилі посадили фіалки. Ображено пробуркотів дракон і почапав до вхідних дверей, удавано накульгуючи та кашляючи. Спочатку Михась хотів образитися на Хому за ці його вдавані хвороби, але потім згадав один випадок перед контрольною, коли йому особливо не хотілося йти до школи. Отож він просто застебнув повідок на лускатій шиї і вивів свого дракона на сходи. До речі, історія Михася і драконів на цьому не завершується. Книжка Штанко «Дракони уперед» складається з двох частин. Перша має назву «Золотистий чудовисько» двадцять п'ять розділів, а друга «Сягнути місяця» чотирнадцять розділів. Ви прочитали лише першу частину, тож радимо на дозвіллі осягнути всю книжку.